Розділ 6. Щоденне усвідомлення цінності життя. Усвідомлення цінності життя – це один із найважливіших аспектів для досягнення гармонії та щастя. Щоденне визнання і цінування кожного моменту допомагає нам жити повноцінно та насолоджуватися кожною миттю. Перше. Життя – це дар. Перш за все, потрібно зрозуміти, що життя – це дар. Кожен день, кожна мить, кожне дихання – це безцінний дар, який ми отримали. Усвідомлення цього факту допомагає нам цінувати те, що ми маємо, і не сприймати життя як належне. Починай день з вдячності. Вдячність за новий день допомагає налаштуватися на позитивний лад. Практикуй усвідомленість. Використовуй техніки усвідомленості, щоб зосередитися на теперішньому моменті. Відключайся від технологій, проведи час без гаджетів, щоб повністю відчути момент. Звертай увагу на дрібниці, спостерігай за тим, що відбувається навколо тебе, і насолоджуйся цим. Третє. Слухай своє серце. Слухання свого серця допомагає зрозуміти, що для нас дійсно важливо. Це дає змогу жити більш автентично і відповідно до своїх цінностей. Виділяй час для рефлексії. Щодня знаходь час, щоб прислухатися до своїх думок і почуттів. Звертай увагу на свої бажання, прислухайся до своїх бажань і потреб і намагайся їх задовольнити. Четверте. Приймай виклики. Життя – це постійний рух і розвиток. Виклики, які постають перед нами, допомагають нам рости і вдосконалюватися. Приймай ці виклики з відкритим серцем і з бажанням навчитися чогось нового. Будь відкритим до змін. Приймай зміни як можливість для зростання. Вчися на помилках. Розглядай свої помилки як уроки, а не як невдачі. Став перед собою нові цілі. Постійно став перед собою нові виклики, щоб продовжувати рости. П'яте. Оточуй себе позитивом. Твоє оточення має великий вплив на твоє усвідомлення цінності життя. Оточуй себе людьми і речами, які надихають і підтримують тебе. Оточуй себе позитивними людьми. Спілкуйся з людьми, які надихають тебе і підтримують твої прагнення. Створюй приємне оточення. Оточуй себе речами, які приносять тобі радість і задоволення. Займайся тим, що любиш. Проводь час за заняттями, які приносять тобі задоволення і радість. Радій кожному дню. Кожен день – це унікальна можливість для радості і щастя. Навчися знаходити радість у кожному моменті і насолоджуватися життям.
Смійся і веселися. Знаходь час для радості і сміху. Вдячність за кожен день. Закінчуй день, висловлюючи вдячність за те, що він приніс. Живи з відкритим серцем. Відкривай своє серце для нових вражень і можливостей. Усвідомлення цінності життя допомагає нам жити більш повноцінно і щасливо. Це дарує нам можливість насолоджуватися кожним моментом і цінувати те, що ми маємо. Живи з вдячністю та свідомо, і твоє життя стане більш радісним і гармонійним.